Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 988 560 особин за добу 1230, танків 10 872 одиниці за добу 5, бойових броньованих машин 22 656 одиниць за добу 4, артилерійських систем 28 527 одиниць за добу 52, реактивних систем залпового вогню 1401 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1173 одиниці, літаків 372 одиниці, гелікоптерів 336 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 38 366 одиниць за добу 151, крилатих ракет 3268 одиниць за добу 3, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 50 325 одиниць за добу 127, спеціальної техніки 3903 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!